Продовжуємо розбирати задачі з контрольної роботи для восьмого класу і розглянемо третю задачу. Третя задача була в контрольній роботі на властивості вписаного кола в трикутник, а також властивості дотичної до кола. Давайте пригадаємо, що центр кола, вписаного в трикутник, знаходиться на пересіченні бісектрис трикутника. А якщо ми проведемо радіус до точки дотику, він буде проходити під прямим кутом до прямої, яка дотикається до, до кола. Також є властивість, що якщо точка не належить ще нашому колу, і з цієї точки ми проводимо дотичні до кола, то відстані від цієї точки до точок дотику будуть однакові. Тобто точка буде равновіддаленою від точок дотику. Давайте от розглянемо малюнок до задачі і цю властивість розглянемо. Ось точка А, вона не належить нашому колу, і точки дотику Е і Д, тобто точка А у нас равновіддалена від точок дотику, тобто А Е буде дорівнювати А Д. Давайте перейдемо до задачі і розглянемо першу. У рівнобедрений трикутник А Б С, бічні сторони А Б і Б С з кутом при вершині сорок вісім градусів вписали коло з центром в точці О, яке дотикається із стороною А Б в точці Е, а зі стороною А С в точці Д. І треба знайти кут Е О Д. Давайте для початку знайдемо кут А. Пам'ятаємо, що кути при основі у рівнобедреного трикутника рівні, тобто кут А дорівнює куту С, третій кут Б нам даний за умовою, а отже ми можемо знайти кут А за формулою сто вісімдесят градусів, відняти градусну міру нашого кута Б і поділили на два, так як у нас два рівних кути. І кут А буде дорівнювати шістдесят шість градусів. Тепер пропоную розглянути чотирикутник А Е О Д. Пам'ятаємо, що внутрішні кути чотирикутника дорівнюють триста шістдесят градусів. А отже, наш кут Е О Д буде дорівнювати триста шістдесят відняти два прямих кута О Е А і А Д О, так як у нас О Е і О Д – це радіуси нашого вписаного кола, і вони проходять до точок дотику. А в нас є властивість, що вони проходять до точок дотику під прямим кутом до наших сторін А С і А Б відповідно. І наш кут А ми знайшли шістдесят шість градусів. Отже, кут Е О Д буде дорівнювати сто чотирнадцять градусів. Пропоную другий варіант розв'язку цієї задачі. Ми сказали, що точка А равновіддалена від наших точок дотику, а отже А Е буде дорівнювати А Д. Е О у нас дорівнює О Д, бо це радіуси кола. Якщо ми будемо розглядувати наші трикутнички А Е О і А О Д, то А О у нас спільна сторона. Отже, ці трикутники рівні за ознакою, за трьома сторонами. І якщо у нас ці трикутники рівні, то стверджуємо, що кут Е О А дорівнює куту А О Д. А О у нас ще є бісектрисою, так як е, центр вписаного кола е, буде лежати на точці перетину наших бісектрис. Отже, кут Е А О буде дорівнювати куту О А Д. Це половині кута нашого А, а ми в першому варіанті на початку знайшли цей кут шістдесят шість градусів. Отже, наш оцей кут буде складати тридцять три градуса, а тоді Е О А буде дорівнювати сто вісімдесят градусів мінус прямий кут і мінус Е А О кут, який складає тридцять три градуса. Отже, наш кут Е О А дорівнює п'ятдесят сім градусів. Так як наші трикутнички були, ми довели, що рівні, то кут Е О Д складає два кути Е О А, тобто сто чотирнадцять градусів. Давайте розглянемо другу задачу. У рівнобедрений трикутник А Б С, бічні сторони А Б і Б С, з кутом при основі п'ятдесят вісім градусів вписали коло з центром в точці О, яке дотикається із стороною А Б в точці Е, а зі стороною Б С в точці F. І треба знайти кут Е О Ф. Пам'ятаємо за наші кути при основі рівнобедреного трикутника, що вони рівні, а отже ми можемо за властивістю суми наших внутрішніх кутів трикутника знайти кут Б. І він буде складати шістдесят чотири градуси. Давайте тепер розглянемо чотирикутник Е Б Ф О.
Кут Б ми знайшли шістдесят чотири градуси, О Е і О Ф прямі кути, як радіуси проведені до точок дотику. І знаходимо наш кут Е О Ф. Це триста шістдесят градусів. Ми віднімаємо наші прямі кути і віднімаємо кут Б. І тоді кут Е О Ф складає сто шістнадцять градусів. Давайте розглянемо третю задачу. У рівнобедрений трикутник А Б С з бічними сторонами А Б і Б С вписали колом з центром в точці О, яке дотикається із стороною А Б в точці Е, а зі стороною А С в точці Д. Утворений кут Е О Д складає сто десять градусів. Треба знайти кути трикутника А Б С. І знову пропоную вам розглянути чотирикутник А Е О Д. Сума кутів внутрішніх триста шістдесят градусів. Кут О Е А і кут О Д А прямі, складають дев'яносто градусів, так як О Е у нас і О Д радіуси проведені до е, точок дотику зі сторонами А Б і А С відповідно. А отже, наш кут А буде дорівнювати сімдесят градусів. Так як у нас трикутник рівнобедрений, наші кути при основі рівні. Кут А дорівнює куту С, тобто сімдесят градусів, і залишається нам знайти кут Б. А він буде дорівнювати сто вісімдесят градусів відняти подвоєний наш кут А. Тобто сто вісімдесят градусів відняти два кута наші по сімдесят градусів. І буде складати він сто сорок градусів. Отже, кути нашого рівнобедреного трикутничка два кути сімдесят градусів і один сто сорок. Дякую всім за увагу!